дванадцятого серпня в Україні відзначається прекрасне свято День молоді. Це справжнє свято творчості й натхнення, енергії й запалу, пізнання і самоствердження. Адже юність – це час пошуків, нових звершень, реалізації найсміливіших планів.
Молодь – це сила та енергія нації.
Молодь усвідомлює: освіта – наш патріотичний обов'язок.
Молодь України робить будь-яку справу з любов'ю до рідної землі.
Гасло молодого покоління: "Віримо в перемогу, діємо сьогодні".
Молодь України усвідомлює: разом захищаємо і будуємо майбутнє.
Мрії молоді на користь усім.
Ми творимо історію України.
Друзі, пам'ятайте, ви – майбутнє нашої держави. Саме від вашого життєвого вибору та особистої свідомості залежить щасливе завтра нашої держави.